5 років тому було запущено новий проєкт «Поліцейський офіцер громади», який успішно реалізовано. Нині на території Саф'янівської сільської ради захищають спокій громадян поліцейські офіцери громади, капітан поліції Кулава Василь Михайлович та капітан поліції Топал Роман Вікторович.
Хто переміг?
Ми, учнівська молодь Саф'янівської сільської ради, щиро вітаємо вас, наші поліцейські, з п'ятирічним ювілеєм проекту «Поліцейський офіцер громади».
Ваша служба вимагає твердого характеру, практичного досвіду, певних знань та уміння приймати вірні рішення у складних ситуаціях.
Вся громада вас вітає і на вас дітей рівняє. Тож нехай на кожну мить ангел тіло боронить.
Ми вітаємо поліцейських нашої громади з п'ятиріччям, з маленьким таким ювілеєм. Дякуємо за їх плідну роботу, професійну роботу, за постійну допомогу, за те, що допомагають розвивати нашу громаду.
Від себе особисто хочу подякувати нашим поліцейським громади за активну допомогу у вихованні підростаючого покоління. Завжди вчасно приходять на допомогу в критичних, складних ситуаціях, допомагають в профілактиці.
Щиро хочу подякувати всім офіцерам громади. Саме ця програма зблизила наші громади до сотрудників поліції. Саме офіцери громади надали нам той поступ, надали нам те натхнення, що ми є єдина команда, що все, що ми робимо, це для наших громадян, це для наших людей, це для нашого майбутнього.
Щоб жили завжди всі вдало, щоб злочинців менше стало, щоб мужність ваша не згасала, а з кожним днем лиш гартувалась.
Дякуємо за вашу службу та відданість! Слава Україні! Героям слава!